Редакція.
Поліція затримала п'ятьох нападників на Анатолія Гриценка та його соратників. У середу на вулиці Ришельєвській політика закидали яйцями, а його товаришів побили. Після цього випадку та заворушень на Гагарінському плато президент доручив посилити охорону в Одесі. Один з затриманих розповів про причину нападу на Гриценка.
Этот человек-коррупционер, который распродал половину армии нашей, после этого оказывается, что у него откуда-то появилась, так как он сказал, дача в Конча-Заспе, которая стоит порядка пятидесяти миллионов гривен, если не больше. Четыре квартиры в центре Киева. И еще нам стало известно, что его спонсирует кто-то, страна-оккупант, а именно Россия.
У прокуратурі кваліфікують бійку за трьома статтями – хуліганські дії, насильницькі дії у зв'язку з здійсненням громадської діяльності, а також опір працівникам правоохоронних органів.
Від початку було це здійснено певні маніпуляції з курячими яйцями, тобто було громадян закидано курячими яйцями. Це було здійснено з метою перешкодити саме громадській діяльності, і пізніше це вже все переросло в хуліганські дії. У цей день унаслідок грубого порушення громадського порядку, також застосування фізичної сили, і також застосування за попередньою інформацією газового балончику, отримали ушкодження п'ять осіб. Серед них також і один співробітник патрульної поліції. З метою встановлення всіх обставин справи зараз допитано вже ряд осіб, щодо них буде найближчим часом обрано запобіжний захід, і ми будемо стояти на позиціях взяття під варту.
Редакція.